Борщ, який приносить найбільшу користь для вашого організму та покращує ваш імунітет. Друзі, таку саму процедуру можна використати і з супчиком, але ми використаємо борщика. Все, кидаємо, наливаємо борщика, далі кидаємо туди ось такий таємний інгредієнт, такий як куркума, вона дуже корисна. Однозначно з куркумою повинен бути чорний перець, він покращує свойства куркуми в двадцять один раз. Все, нарізаємо чесничок невеличкими частинками, все, кидаємо його. Це ще більш таки, знаєте, буде протигрибковий засіб від, від простуди, ми просто зміцнюємо імунітет. Все, далі нарізаємо сало, це якщо ми такі, знаєте, гурмани, і все. Наше традиційне блюдо готове. Яке воно має користь? Друзі, це протигрибкова дія, корисний для мікрофлори, розріджує кров, засіб від безсоння, від стресу. Все, друзі, для зарашньої ситуації, для зарашньої погодки це просто номер one. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал, у мене є ще дуже багато цікавої інформації. Всім пока-пока.